Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру Метіль. Це Метіль е, е, така е, ігра називається. Дуже крута гра. І е, там е, треба проходити на, на нові глави ігри Метіль. Ну, давайте починати. Починаємо з Емілі. Let's go.
My friend threw a party tonight. Lots of people all drinking and having fun.
М.
At about one a And then I got on a taxi.
Понятно, да, понятно. Що?
I couldn't see anything through the window.
Да, да. Да.
There was a bad blizzard outside.
Ну да, да. І так, е, ну я вже знаю, як проходити з ігри Метілі. Так, ручки не було. В унітазі відмичка. От зараз відкриваємо.
I need to find the way out.
Зараз ми знайдемо. Так, е, от ручка знайшлась. Так. Хоч би там е, був. е, Давай сюди. Так. Може, тут ведро буде? Нема. І так, ну і що тут е, у нас є? І так, ну я вже знаю, як проходить бокс. Ну я поки що буду проходити непогану кінцівку. Френк. Маньяка зовут Френк.
Damn.
Да-да.
Oh, what the hell?
Нічого те- такого не було. Хоч би на капкан не напоротись. Так.
I need to get back to the cell.
Зараз вернемося. Так. Ой-ой-ой-ой, скоріше. Закриваємося. Тільки не на капкан. Все.
I hope he won't suspect a thing.
Да, напевно, він нічого не замітив. О, от і це є наш е, маньяк іде.
Huh?
Що? Що?
Well, wait a second.
Що таке? Що таке?
Someone was here.
Нічого де тут не було, відстань від мене. І так навіть.
My mind's playing tricks on me.
Да-да, ну як би мог подумати. Класно, що розробник Liquid Squad додав в гру англі... в гру Метіль англійську озвучку. Але розробник, звичайно ж, російський, бо ігра російська. Але де я граю з англійською озвучкою і з англійським перекладом. І це хорошо. І так, ключики. Ключики нам потрібні. Так, капканів нема. Нормас. І так, нам потрібен запобіжник.
Так. А ви знаєте, де чому я не закрив ці двері на це шпінгалету? Та це я так просто не захотів, щоб я його не закривав. Я навіть і не знаю. Давай. Так. Обережненько. Капець. Так. Йдемо. Опа. Так. Так, а що тут буде? Так, давай, запобіжник буде, так? Так.
Ah, what's that noise?
Ніякий шум це не був. Скоріше, скоріше. І так. Закриваємо. Цей двері теж закриваємо. Так, а цей двері не закриваємо. Бо їх залиш... бо його залишив маньяк. Сидим як Адель. Отак. Сидим як Адель. Давай, давай, йди.
Huh?
Та... Ой.
Well, wait a second.
Що такое, що такое? Так, я двері там закрив. А що такое?
Someone was here.
Нічого тут не було. Фух.
My mind's playing tricks on me.
Фух, пощастило. Давай, уходи, уходи, уходи. А ти якийсь повільніший став. Ой-ой-ой, я чуть на капкан не наступив. Жах який. І так, ну я знаю, який пароль. Математика. Дивний демон.
Noise you're making!
You make it, you make it. Ми проходимо на погану кінцівку. Але не ви спросите, чому вона погана? Так. Ой, так можна ж було із аптечки взяти на це є, ну, средство, раствор. двісті сорок п'ять мінус. Але я його, на жаль, не взяв. І так, ну що ти тут робиш? Ох.
Huh?
Що?
Well, wait a second.
Ну що, що, що таке? Що таке?
Someone was here.
Нічого тут не було. А це що вообще таке? Що він нам дає?
My mind's playing tricks on me.
Трикс me, tricks me. Так, що это? Это що, тарелка, крошка? Уходи давай. В метілі не, не, не горить не червоний є колір. Ну, ви спросите, почему так? Ладно, ну все, їдемо.
І так, сорок п'ять дев'яносто шість. сорок п'ять дев'яносто шість. Ой, чому я закрився? І так.
Ah, what's that noise?
Да ніякий це не шум. Так, як там? сорок п'ять дев'яносто шість, сорок п'ять дев'яносто шість. Так.
I need to lock him up when he's inside the room.
Так, запам'ятаємо. сорок п'ять дев'яносто шість, сорок п'ять дев'яносто шість. шість. Давай, давай. Ну.
Goddamn compressor.
Compressor, compressor.
Come on.
Come on, come on, скоріше. Світло воно виключив. Чому й ні? Давай, давай.
Open the goddamn door!
Я не відкрию двері.
I need to get out of here before he breaks in.
Валим, валим. Валим. Валим, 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 валим.
Come on, think faster.
Хорошо, зараз. Як він так швидко вибив? Ух ти йо. Тікаємо. Да-да. Я втік від маньяка із гри Метілі. Ладно, друзі. Напевно, вам сподобалось. Я зроблю ще одне продовження. Там, де я проходжу ігру Метілі, але з секретними кінцівками. З кінцівками. Всім пока.